Сьогодні до офісу однієї з черкаських фірм під назвою Українська агропромислова група увірвались невідомі люди і зачинилися в кабінеті. Зачинили також разом з собою е, одного із співробітників цієї компанії.
Ну ми ось стоїмо, вони закрилися і заховалися.
Зачинили двері і не хочуть відчиняти.
Кто там?
Журналисты!
Журналисты, у нас проводится следственное действие.
А кто вы такие? Вы могли бы представиться?
Нет, конечно же.
Почему?
Необходимо руководителям предприятия мы представились.
Кому вы представились?
Руководителю предприятия, в котором проводится обыск.
Он на месте?
На месте.
Где он?
Здесь.
С ним можно пообщаться?
Нет.
Почему?
Потому что таким образом принял решение следователь, который на это уполномочен.
А вы кто?
Оперативный сотрудник.
Какого подразделения? Виртуального, вымышленного? Ось так особи не бажають представлятися. Ну, і як бачимо, люди так і не захотіли представитись, хто вони такі є, і на даний момент продовжують утримувати там співробітників компанії і не надають ніякої інформації. І ось всі ці автомобілі зараз чекають відвантаження товару, але цього не може відбуватися, тому що приміщення, як ви бачите, захоплене невідомими людьми. І наразі фірма втрачає великі кошти. Несе збитки в країні, котра є аграрною.